Ще трохи, і світ мене вже не побачить. Ще трохи, і ви не побачите мене більше, бо надходить година, коли вже і притчами не промовлятиму до вас. Разом з цією молитвою, прощаючися з вами, зі світом і всіма вами, дорогі мої духовні діти, так як велить наша свята прадідівська християнська віра, залишаю вам свій батьківський і пастирський заповіт. Щоб ви не зневірилися, хай не тривожиться ваше серце, щоб ви любили один одного. Поховайте мене в нашому патріаршому соборі Святої Софії, а як воплотиться наше видіння і воскресне на волі наша свята церква і наш український нарід, занесіть мою домовину, в якій спочину, на рідну українську землю, і покладіть її у храмі святого Юра у Львові. Після 8 років з дня смерті кардинала Йосифа нащадки виконують його завіщання. Це буде завтра, а в ці дні в українських святинях Риму дзвонять дзвони, відправляються панахиди, линуть молитви до Всевишнього за упокій слуги Божого Йосифа. Це документи кардинала Йосифа Сліпого, які він одержав після 18 років сибірських таборів.
Прикро згадувати ту довгу Голготу, яку безвинний архієпископ митрополит мусив терпіти з причин своєї християнської віри. Так говорив папа Іван Павло II, який відслужив святу літургію у базиліці святого Петра за покій душі кардинала Йосипа. Папа відзначив, що в останньому проміжку свого життя кардинал Сліпий постійно виступав на захист своєї рідної української церкви. Папа зберіг свій душпастерський запал і динамізм. І це, що він зробив за період, проведений у Римі, гідне подиву і наслідування. Тут, у базиліці святого Петра, направо від головного вівтаря, під яким похований апостол Петро, є вівтар святого Василія Великого. Під цим престолом в шкляній труні спочивають мощі священномученика Йосафата Концевича, який народився 1580 року у Володимирі Волинському і загинув мученичою смертю за віру своїх батьків. Мощі святого Йосафата урочисто перенесено сюди в грудні 1963 року завдяки старанням Верховного архієпіскопа Йосипа Сліпого. Паломники з України, як у рідну домівку, заходять у патріарший двір, церкву і гостиницю святих великомучеників Сергія і Вакха, що на Мадонні дей Монті. Як правдивий відновитель українських обителів у Римі, кардинал Йосип Сліпий повернув цей патріарший дім українській церкві.
1964 рік. Архієпископ Йосип Сліпий виявляє свою батьківську турботу про монахів-студитів. Він купує для них монастир біля Альбанського озера у Римі. Архимандрит монашого чину студитів Любомир Гузар поділився своїми спогадами про патріарха Йосифа.
Засадничо Блаженніший була людина дуже м'яка. Сам Блаженніший казав, каже, половина, що другий українець, то геній, але, каже, всі ми ліниві. І тому він собі, як свого роду таке завдання в житті, він хотів щось зробити. І він побачив, що треба людей підганяти. І то треба так дуже-дуже сильно підганяти. І я думаю, що якщо в Римі щось, оскільки я знаю тільки по Риму, бо я не знаю перед тим, що було, хоча я думаю, що не є трудно подивитися, значить, може навіть я знаю один випадок, що є, тому що в Римі так багато було зроблено протягом невеликого часу побуту його тут, власне тому, що Блаженніший людей підганяв. І підганяв, коли їх зустрічав особисто, підганяв листами. Він, звичайно, коли був написаний лист, вже готовий до підпису, то він ще щось дописував. Щось такого, щоби рушити людину, щоби щось зробив. Але це не була його особистість. Це була прибрана маска, свідомо прибрана, і я думаю, що дуже ефективно прибрана. Багато людей прямо боялися його. І боялися не зробити того, що він від них вимагав. Не тратити час, він створив академію, що було цілковито в рамках його можливостей, і ректором цього, самозрозуміло, став отець Йосиф Сліпий, який був відповідно до того приготований. Прийшли професори. Професори, отак собі кожен викладав. Викладав, викладав, але нічого не писав. І тоді блаженніший ректор, чи тоді ще ректор, отець Йосиф, сказав, хто не напише книжки, щонайменше свого власного курсу, не буде професором. І завдяки тому вийшла низка дуже гарних богословських творів. Блаженніший, бачите, була людина, яка багато думала.
А це вже головний дім управи сестер-служебниць Пресвятої Непорочної Діви Марії у Римі. Чину сестер-служебниць 100 років. Генеральна сестра згромадження, мати Францішка, так розцінює захоронення тлінних останків патріарха Йосифа.
Ну, очевидно, то перевезення його тіла, то я думаю, що таке дуже зворушливе. Я не знаю, що можна висловити навіть те все, бо то є багато символічного. Знаєте, то не йдеться тільки про перевізку тіла, знаєте, але то є великий символічний акт. То так як той акт, що знесення того псевдосиноду, що єпископи на синоді нашому доконали. То так, ну, то це так підтвердження того. Вертається той, котрий був вигнаний. І я думаю, що якби ми це все сприйняли так з Божої точки, Божого провидіння, то може бути дуже такий пункт з'єднання нашого народу. І мимоволі те все пригадується. Я виїжджаю на Україну позавтра, у середу, там приготовчі до святкувань, і будемо вже там вітати. І навіть те, що у крипті буде зараз там митрополит Шептицький. Я кажу, що я не знаю, як наш блаженніший кардинал Любачівський те все пережиє, бо то є дуже, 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 дуже велике переживання.
Ще одна зустріч у Римі, в домі головної оправи отців Василіян святого Йосафата. Згадує архімандрит Ізидор Патрило.
Ми всі були дуже раді, всі тішилися тоді, як блаженої пам'яті Йосип Сліпий мав змогу вернутися з довголітної каторги. Так була велика несподіванка для нас всіх, всі ми тим раділи і переживали, і зараз були певні, що привід його спричиниться для того, для скріплення, також і для розгорнення тої кращої тої праці нашої церкви. І справді це воно так сталося. Між іншими, хочу так підкреслити, що один з перший українець, який відвідав блаженої пам'яті Йосипа Сліпого, як він тільки приїхав, ще він навіть не перебував у Ватикані, ще навіть не переїхав тут до Риму, тільки перебував ще він в тім Грота Феррата в монастирі, то був наш мій попередник, отець Павло Миськів, протоархімандрит, який через свої знайомства мав змогу прийти і перший його принести йому також поклонитися йому, принести йому побажання, привіт і висказати ту свою радість з його поверту. Між іншими також і один із перших тих домів, які він відвідав, коли вже вернувся сюди, то це був відвідини того якраз у дому. То ми вже тут в тому домі були, тут він то відправляв в нашій церкві, тут він так само бував разом так само в тім приміщенні, разом з нами. Наладналася нормальна праця. Значить, блаженніший розбудовував, мав свої завдання, свою відповідальність, розбудовував пізніше він УКУ, розбудовував Софію. Отже, видавництво пізніше розгорнув. Ми свою видавництво мали свою працю, але всі ми йшли разом.
Ще в 30-ті роки, а потім після заслання, з патріархом Йосифом постійно зустрічався отець доктор Дмитро Блажейовський. Чи не могли ви пару слів сказати про ваші спогади про блаженнішого патріарха Йосифа?
Я все подивляв його. Ми ще, будучи студентом, то в Римі 30-х роках, то ми не раз чули про нього. Він приїхав раз відвідати до братів, до Риму, здається, було в 37-му році. То він від рана до вечора ходив по різних університетах, по інституціях, по конгрегаціях. То з тих священників, які були в Римі, то він найбільш по різних інституціях римських він ходив, відвідав, і це все людина була, що він старався тримати зв'язки. Нам дуже позитивне враження тоді зробив найкращий документ, який я стрінув в Римі під час моїх студій, що приїздили з Галичини. Але крім того, пізніше, як я приїхав до Риму, вернув його назад, ну то направду він мене зробив для нас всіх свої праці, свою енергію. Тим від рана до вечора він працював, був заінтересований, він кожного прийняв, з кожним поговорив є. Навіть то, що інші казали, навчились, ти відписував, знаєте, то є людина, направду, подиву гідна була. Я для нього мав все тільки найкращий подив, так що один найкращий наш єпископів.
А чи мали ви зустрічі з патріархом після його повернення з заслання?
О, я часто брав, там вечорами він по вечері виходив, сідав перед університетом, сідав там, я та говорив цілими останніми роками. Перед тим я там мешкав, а пізніше, як захворував кілька літ в університеті, то він все по обіді, а по вечері особливо сидів вечором, ми не раз так говорили, і все, і все, розповідав, і то всього. Я не раз не мав різні дискусії, навіть мої заваги досить, може, навіть негативні, така, де його, скажімо, декотрі річі, скажімо, що так можна би, може так, каже, ви мене вчити не будете, ten раз мені казав, кажу, я вже старий, кажу, я так само, мені 70 минуло, 80 ближається, то я сам не молодий. Отже, ми не раз так дискусії мали, і направду він приймав. Передумав і деякі речі він таки змінив. Знаєте, позитивно, що змінив, як щось йому звернути увагу.
Наша коротка мандрівка по Риму в північно-західну околицю міста. Саме тут, найновіший і, мабуть, найважливіший український центр у Римі, Український католицький університет та собор Святої Софії. З університетом зв'язана колегія Святої Софії та мала семінарія.
Вірні усіх країн спричинилися до побудови собору. Як знаємо, в східній візантійсько-українській традиції столичні собори, присвячені Святій Софії, Божій Премудрості, є осередком духовного єднання. Згадаймо Святу Софію у Константинополі, собор Святої Софії у Києві. Таким для українців з усіх поселень є собор Святої Софії у Римі. Собор, здвигнений покійним блаженнішим патріархом Йосипом Сліпим. Величаве посвячення собору відбулося 27 вересня 1969 року, в день празника Чесного Хреста. Очолив святкової урочистості патріарх Йосип Сліпий. На святочній академії промовляв президент італійського парламенту Джуліо Андріотті. З наданням митрополиту Мирославу Івану Любачівському титулу кардинала папа Іван Павло II підніс собор до гідності кардинальських соборів у Римі. Всі стіни собору вкриті мозаїкою. Постаті, які бачимо в соборі, говорять про релігійно-національний світогляд покійного патріарха Йосипа Сліпого, котрий особисто планував декоративний зміст собору. На вітражах та у куполі зображено 8 києво-галицьких митрополитів. Тут, у соборі Святої Софії у Римі, до перевезення на Україну знаходився гріб з тлінними останками покійного патріарха Йосифа.
У блаженнім успенні вічний упокій подай, Господи, приснопоминаємому рабу Твоєму патріарху Йосипу, і сотвори йому вічную пам'ять.
Блаженніший Йосиф в дорозі до берегів північноамериканського континенту. Літак сідає на летовищі в Торонті під оваційні привітання за українським звичаєм, хлібом і сіллю «Вітай, владико!». По привітанні на летовищі кір Йосип під'їжджає автом до єпископальної палатки кір Ізидора, єпископа Торонта. Архієрейська служба в сослуженні митрополитів кір Максима і кір Амброзія і карпато-руського митрополита кір Степана Коціска та українських владик кір Ізидора, кір Ніля Саварина, кір Андрія Роборецького, кір Йосифа Шмондюка і кір Ярослава. Понад 60 тисяч вірних присутніх на цій пам'ятній зворушливій богослужбі.
Господи, Господи, призри з небеси вічні, і посіти виноград сей, і соверши його насади десниця Твоя, Господи, буде рука Твоя на Сина Чоловіческа, єгоже укріпилися себе.
Філадельфія, червень 1968 року. На філадельфійському летовищі маси українців, ветерани українських і американських армій, усусуси, дивізійники, вояки УПА, молодь чекають на приїзд блаженнішого Кір Йосифа. Літак сідає. На сходах літака з'являється могутня постать в камилавці і благословить усіх присутніх. Молодь вітає блаженнішого Йосифа хлібом і сіллю і вручає квіти. Малий Зенко Кулинич вітає блаженнішого Йосифа. Блаженніший відповідає на привіти і відходить на відпочинок по довгій дорозі. Молодь з прапорами коло стадіону «Спектрум» у Філадельфії вітає блаженнішого Йосифа при головнім вході. Архієрейська служба Божа в стадіоні «Спектрум».